О!
Що?
Багато є.
Аж на що вам стільки?
Там на кілограми десь є 10 кілограм.
А стільки вам нащо?
А от такі, як ти, по куску, по куску і пішли.
Що зразу мене зрівнюєте?
Бо якби не ти, я була би не робила. Я мене заставила робити, бо ти кишки хочеш.
А чо? Ви мені в торбинку, я собі заморожу і буду мати на цілу зиму.
Скільки кусочків?
Там, не знаю, з кілограма два.
Ти малими порціями не сягаєш.
Та то для мене і вашого сина.
А син мій не любить грітої кишки, він їсть тільки варену свіжу.
Ну, то його проблема, я його можу за нього можу з'їсти.
А чого зверху тої шуби чимось ще не прикрасила?
Я не полінусь.
Майонезу зверху так мало дала.
То що, на продаж, то так, для нас.
Ну, а для себе, то тільки на продаж треба добре робити, а для себе ні.
Так. Ні. Як зробив, желудок очей немає.
Абзац. Ти хоч не виросла за СССР колгоспних часів, але я дивлюся, що ти ще гірший колгоспник, як я.
<laughs> Ну, нехай буде.